Софія Малильо, Карпатська Україна. Нехай святяться вікопомні дати, в бутті народу осяйнім шпилі, знов легіт весняний пронизує Карпати, ще сном сповиті в березовій млі, ще ждуть дощів дрімотні полонини, і життєдайний грім їх не збудив, а теплий вітер часом вже пролине над тіснявою верховинських нив. І вітер пам'яті над ними мчиться, хоч довга черга літ уже сплела, промчалася подій буремних колісниця, та все надійно пам'ять зберегла. В борінні сил творилася держава, і звалась Україною вона. Короткою була її щаслива слава, кати їй піднесли кривавого вина. Вона у них пощади не просила, кривавий келих випила до дна. О, неспівмірною була ворожа сила, вона ж була і юна, і одна. Сини її, легіні ясночолі, на захист волі вийшли без вагань, лягли героями на браннім полі, в катівнях гинули серед страждань. Вони були і мужні, і хоробрі, не падали перед катами ниць, їх з галичанами, сусіди добрі, розстрілювали обабіч границь. Були і в нас, були карпатські крути, сердець жертовно відданих порив, їх подвигу ніколи не забути. Він душу нашу заново творив. Той перший подвиг нині світить нам зорею і в майбуття показує нам путь. А березень крокує знов землею, і квіти пам'яті в серцях цвітуть. Нехай і бідні ми, і в нинішніх напастях лукавствам недругів не видно ще кінця, все ж віримо в своє прийдешнє щастя в одній сім'ї від Тиси до Дінця.